Ірин, після того, як ми побували в теплиці, що ти можеш розповісти про огірок Кассіус і які він має переваги над іншими гібридами інших компаній?
Ну, переваги насамперед такі, що нічні, взагалі будь-які перепади температур добре тримає, витримує. Нічні похолодання дуже добре витримує. Дуже добре він відноситься до кореневого підживлення. І він дуже живий, скажімо так, навіть після такого довгого плодоношення. 2 місяці він ще плодоносить і плодоносить, і дуже врожайний, дуже врожайний.
Врожайний, дуже врожайний. Скільки, скажи, будь ласка, у нас такий був замір, скільки тонн з гектара, ти не помниш?
Ну, там було 2 тонни із сотки було.
Із сотки. Із сотки, 2 тонни з сотки.
2 тонни сотки, це був подовжений перший обіг.
Подовжений перший воб.
Подовжений перший обіг, так.
Супер, супер. Будемо.
Тому так, це гібрид гідний, щоб на нього звернути увагу. Саме ми зараз у того фермера, який вже не перший рік повертається саме до Кассіус.
І тільки Кассіус.
Так.
Вибір номер 1. Друзі, а наразі скоро буде Кассіус номер 1 гібрид огірка в Україні. І не тільки, в всьому світі.
І по дуже добрій ціні.
По дуже добрій ціні, дійсно.
Звертайтеся.
Да.